Всім доброго вечора. У нас сьогодні такий цілий день вітруган, мороз, холодно. Геть і не хочеться носа висувати з хати. Але ж треба. Наташа йде поратися. Ага. А я йду з нею. А то я давненько вже була. Вони самі пораються. Я не йду. Моє діло щось там зварити, помити, в хаті затопити. О, холодно.
Да, да, Ромочка, да.
Вже включили світло, то вже можна поратися.
Що таке? Ну чого воду не випила? Чого воду не випила? Зараз поміняю. Да, маленька, да, да. На, на, що таке? Що таке? Що таке? Не? На. Що кусається?
Так.
Бабка хоч познайомиться з своїм.
<laughs> Наша мамаша плямка. В неї є така плямочка. Я вже хоч відвідаю їх, а то я до них не ходжу.
Це маз... така манюня, яку вибавили із манюсінького. Із свиноматка.
Із поросятки.
Причому первістка була, да. І я лишила, вона мені сподобалась. Я її лишила на свиноматку, і ця вона, дай Бог, дивлюся, животик вроді є, з третім опоросом ходить.
Да.
Так, а це, а це, як ти казала, Маша?
А це мазуха.
М- мазуха.
Вона первістка і на сьогоднішній день ялова. Не зривається.
Ага, не хоче зриватися.
Да, я мала писати, даже порадитися із Стрілецьким, дивлюся його наче. Але вчора прочитала, питали люди там теж, що робили стрес, перегонити в іншу клітку, це я так теж думала, але наразі в мене просто нема куди. І навіть навіть таке експериментували, як голодування. Два дні не давали їсти. Отакий роблять стрес свиням, щоб зірвалося. Не пробувала, дала сьогодні, звісно, в половину менше їжі, ніж зазвичай. І пробувала перед цим, колола укол якийсь, я вже забула, як він називається, щоб зривалася свиноматка. Ну, кажуть, це із дешевих, але люди кололи і дорогі, і теж не, це не показник. Як то кажуть, чи дешеве, чи дороге, не показник, що вона зірветься. Не знаю, поки тримаємо, ну наразі вона в холосту. Трохи ведемо в убиток, бо в холосту їсть.
Як спокійна свиня хороша, то не хоче зриватися. Так, а це що в тебе, Маруська?
А це Маруся, це в нас, ми вже ту свиноматку здали, яка привела нам була одне поросятко. Ой, це така мазана, ну може і вкусити.
Ні, я з нею не дружу, не довіряю її, да? А, Маруська?
А як почухати, то аж підпискує.
Так, а це наша малеча. Да?
Вечірнє порання дуже легке, їсти насипали, водички налили і все, і порозходилися. Бо ранком ми чистимо, ввечері не чистимо. Не, ну, нема такої потреби, наче хватає раз у сутки.
Гля, яка вона. А ну, поверни жопу, яка ти сраката.
Да, ця сраката, да. Ті двоє, то вони були менші біля свиноматки.
А?
Я їх випоювала штучним молоком, бо вони були пропали, але відстають трошки, але байдуже.
Да.
Потім доженуть.
Доженуть, да.
Да. Щоб мали зовсім пропасти, то доженуть.
Як бігом? П'ять минут і все, і попорано. Як згадаю, що я колись парила, варила.
Каші варили. Ще зимою можна варити, вони не киснуть, а літом не вспів запарити, вони до обіду закиснуть.
О, да. Як я мучилася. Я ніяк свого хазяїна не могла переубедити, щоб це не, не варитися і не паритися. Бо він казав все время, що багато обмішки йде, якщо сухе давати. Нічого багато не йде. І красота, нічого не закисає, і все бігом. Так. Десь качки позаходили. Так.
Щось там вчора їли.
Тут нема.
Запали. А, я яйця провірю, мене щось не.
Та ну на!
Куда, куда? Назад, бо холодно.
Врожай.
О, давай сюди.
<laughs> На сьогодні це великий врожай.
Пожди, бо як буду брати, ти будеш давати. Зараз як впустимо, вони такі дорогі. А ще така малеча на зиму. Треба ж.
То це ще старшечки, вони вижили, а ті, що були менші, ті пропали.
М.
Так, тут попорались, ще одне хазяйство.
Да. Закривай хліва, я не закрила.
О, що ви не закрили?
І світ. Все. Тут вже йдемо далі. шістнадцята година. На градуснику мінус п'ять. Але вітер то наче цілих десять.
Чоловік п'ятнадцять.
О, холодно. В руки холодно.
Ну, а погода обіцяла мінус одинадцять на ніч.
Ой, дрова вносю, цибулю вкутала, виноград вкутали.
Я дрова вносить.
Тільки хризантеми оце тільки вирізала, накрила. А-ха-ха. Так, все, ховаю руки, бо змерзла. Так, у нас трошки примерзла вода.
Зранку буде те же саме ждати, бачиш?
Я не знаю, чи я закрила її.
Байдуже, я відкрию. Воно піде. О, бачите, зараз будуть вискакувати.
Там чуть-чуть десь прихватило. Трошечки прихватило. О.
Да, вискакують уже всі.
Все.
Зранку буде теж треба буде.
Знов треба зранку, да.
Не витягнутий.
О, диви, ще з труби вискакує, да.
Не витягнута там дірочка така, щоб стікало, да, не витягнути.
А, треба.
Та й воно тут в трубі вода застаюється і примерзає.
Треба. Да, да. Лійкою зручно лити, бо з відра вони можуть туцнути рилом та й повиливати, а так?
Да. Їсти вже понасипала.
Да.
Через шлях його трафив, або качка копнула, бо малі напісяли в корито. Прийшлось черпати.
М'ясні свині, а вони аж блистять лисі.
Ну, бо це ще й петрени, вони самі по породі лисі.
Петрени, ага.
Деякі чуть більше шерсті, ті в маму вдалися, бо мама дворова непонятної породи.
Так, вже вечір. Така холодрига, сидимо в хаті. Наташа взялася в'язати, але щось ми трошки захотіли їсти. І, мабуть,
Взялася. Наташа, скажіть, що не захотіла в'язати те, що вчора ви показували? І нитки забраку...
да, зараз я розкажу. Зараз,
забракувала.
зараз я розкажу. Тільки що ми захотіли щось трошки перекусити, і вона робить гарячі бутерброди.
Поки є світло.
Да, поки є світло. Так, а в'яже. Вона почала в'язати мені вчора жилетку, але там були старі нитки, а вони вже розлазяться. Якісь такі вони тверді. Ну, коротше, забракувала Наташа. Сказала, я не буду з них в'язати. Сьогодні вона була в районі і купила ниточок.
Самі дешевші.
Самі дешевші. Вони не ш...
Синтетика, сплошний акрил сто відсотків.
Да.
вісімдесят гривень моточок. І приїхала і сказала, що треба заказувати в інтернеті, бо в інтернеті дешевше.
А сильно дорогі нитки.
Даже дешевше заплатити за доставку, ніж купити. Полушерсть сто тридцять п'ять гривень моточок. А я дивилася в інтернеті, можна заказати упаковку, ну, від триста п'ятдесят до чотириста гривень. Ну, не знаю, може обдурюють. Як коли закажу, якщо, то тоді розкажу, чи обдурили, чи ні.
Да. Так, ми дивимося Василівну. І вона все время в'яже. Ой, я так хочу теж в'язати, але я вже не знаю, чи в мене охоти нема, чи що. Та й що я буду в'язати? Нащо мені нароблятися, як в мене є кому в'язати? В мене невістка буде в'язати. Я вже й трохи позабувала, вже і руки не так стоять. Так що,
Петлі ж пам'ятаєте.
так що, Василівна, ви нас підсадили під це в'язання. Ви, правда, в'яжете е, пояса на Зе Се У. У нас тут, ну, ниток нема, ніхто не дає, купити сильно дорого, щоб щось в'язати. А ті роки ми в'язали, в'язали носки.
Носки. У нас, наприклад, на пояси я тільки у Василівни почула, що є такі запити, наприклад, від волонтерів.
Да.
А в основному носки просили.
Да.
Носки за пояси, наприклад, не чула.
Наташина мама то з перших днів війни дуже багато носків нав'язала хлопцям. То ми теж в'язали. Ну, потрошки, чим можемо, тим волонтеримо. Потрошки, що можемо. Ну, ми не будемо розказувати, що ми на цьому не піаримося.
Так що, якби десь можна було дешевше ниток достати, то
Можна в'язати.
в'язали би, да, щось би в'язали. Ми вже всім заказали, хто де живе в великих городах, може в секонді які нитки попадаються. Колись попадалися і хороші нитки. Ну, зараз ніде ніхто не надибає. Так що поки, поки так. Так, я дуже давно вже хотіла точилку ножа точити, а то до порога все время точу.
Це саме лучше.
То сама лучша точилка. Коли ми були е, в Тальному, то такі дорогі, по двісті гривень, по сто з чимось. Я не взяла. Кажу, до порога дешевше. А сьогодні Наташа знайшла, знайшла дев'ятнадцять гривень в Аврорі.
Ну, в Аврорі за дев'ятнадцять гривень.
Ну, ще не знаю, ще не пробувала нею точити. Ну, ось попробую. І, і ще таку річ знайшла. Така терточка. Я вже терла часничок, як жарила бублики і на терточці терла часничок, мача, мачалку таку робила. Гостра така і дуже зручно терти. Що таке? Що таке? <laughs> Я нікуди не ходжу, ні по магазинах, ніде, то я і не бачила, що таке може бути. На часничниці важче, на терточку легше терти. Так, бутерброди вже готові. Поки я розказувала, так, і ще викупила такі лампочки. Ой, якісь дешеві, двадцять п'ять гривень. Так, то вони дорожчі. Не знаємо, як вона буде світити і чи довго. Колись давали нам, пенсіонерам, безплатно лампочки ці економні, але вони не світять. Вони починають...
Вони не економні.
Не економні. Каже, що не економні. Вони бликали, бликали.
Вони брешуть, що економні. Ті, що почта роздавала, я не знаю, де упаковки на них. Ну тут ось пише економія А плюс, а там, по-моєму, Д писало або Є. То це ж зовсім не економно. Це тільки лед, ну не економна вона. То так, хтось гроші відмивав гарно.
Ну, в общем, да, хтось відмив гроші на тих лампочках.
<laughs>
Але ми ж до них нічого не доклали, ми ж за них не платили.
Ну да, але ж ми платимо, коли вони горять.
Да. <laughs> Знайшла вона.
Знайшла, да, це почта. Укрпошта роздавала таке, по, по скільки вам, по п'ять чи по скільки?
По п'ять.
Ну і, і який тут клас економії?
О, даже, тут даже такої букви немає на цій. А це, дивіться, Є, Ф. Вже даже після Є. Тут саме більше Є, а це вже А, Б, С. А, ну тут А три штуки, моя різниця. Ну, факт в тому, що точно не економно.
Да.
Хоч і Філіпс, типа пише, ну, і горать вони так собі.
Ну і все. Що нікудишні. Так, дивлюсь на градусник, вже в нас мінус сім. Ну, пишуть, що на ранок буде мінус десять, а то й мінус одинадцять. Побачимо. Так, всім на добраніч і тихої всім ночі.